Імпреза душі для професійного ліцею, для випускників Глибоцького професійного ліцею. Знаєте, я маю сьогодні честь від директора департаменту освіти і науки, молоді та освіти обласної державної адміністрації, від директора департаменту Михайла Йозефовича Баура вітати вас, нас усіх, випускників, із сьогоднішнім святом. Ви знаєте, цей навчальний заклад щорічно випускає понад 200 випускників, випускників робітничих професій. Дійсно, знані випускники не тільки на Глибоччині, не тільки області, не тільки у бувшому Радянському Союзі, а й за межами далеко нашої України. І сьогодні ви, вельмишановні випускники, ви стоїте на кришталевій сходинці самостійного дорослого життя. Адже це ви майбутнє нашої держави. І, напевне, і від кожного із вас залежить наше життя. Тому я б хотіла сьогодні сказати, що побажати вам, щоб дійсно кришталь ваших мрій не міг розбитися об скелю якихось життєвих негараздів. Кажуть, що учні – це майбутнє нашої держави. Тому я б хотіла, щоб ви в цьому житті влаштувалися, і щоб ви були світлом, а не суддею, щоб ви були прикладом, а не критиком, щоб ви були частиною розв'язання, а не самою проблемою. Тоді вам буде комфортно, затишно у нашому суспільстві. Кажуть, що бути щасливим – це потрібно мати хист. Я думаю, що ви щасливі випускники, тому що ви навчаєтесь, навчалися в одному із найкращих закладів області. Чому найкращим? Тому що ви обрали саме цей ліцей, тому він для вас найкращий. Тому я хочу, щоб ви були гордістю. І сьогодні ми можемо пишатися тим, що у цьому навчальному закладі висококваліфіковані інженерно-педагогічні кадри, яким завдячує сьогодні професійна технічна освіта області живе, розвивається і втілює ось ці інноваційні технології, які ставить сьогодні перед нами Департамент освіти, обласна державна адміністрація, уряд. Тому я хочу сказати, що дійсно, завдячуючи вам, вельмишановні мої колеги, освіта процвітає і знаходиться на тому рівні, який сьогодні є. І кажуть, що, як сказав Сократ, що одна із найповажніших професій, яка є в державі, це професія освітянина, це професія вчителя. Тому відрадно сьогодні, що оце наше свято, імпреза душі професійного ліцею, ми святкуємо разом. І що є сьогодні представники органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, тому що вже стало традицією, що на заходах в ліцеї присутні саме ви. Тому слова подяки вам, вельмишановні, тому що, завдячуючи вам, цей навчальний заклад розвивається, він продовжує працювати над аграрним профілем і удосконалюється матеріально-технічна база, вдосконалюються ті всі інноваційні технології. І кажуть народі, якщо б не було батьків, не було б і нас, вчителів. Тому слова подяки вам, шановні батьки, за розуміння, за те, що ви Підтримуєте цей навчальний заклад, що ви хвилюєтесь, що ви дивитесь, що ваші учні, скажімо, були в гарних умовах і здійснювали якісний доступ до цієї освіти. Тому, шановні, нехай богиня мудрості Афіна тримає під своєю опікою нас всіх. Богиня удачі повертається до нас обличчям, а богиня справедливості Феміда буде поруч з нами усіма. 12 місяців везіння нам всім і цілий рік щасливих днів. Дякую.
Ну, запрошуємо, 23 група отримає дипломи. Аксен Михайло.